Друзі, всім привіт! Здійснилась моя мрія. Я, мабуть, ще років 6 мріяв про електропідвіс. І ось він. Зараз я вам трішечки розповім, як він мені дістався, і про нього теж, яка в нього комплектація. Перше я поїздив на електровелосипеді, це був Haibike. All Mountain, щось там таке. Я брав його в оренду, і він мені дуже-дуже сподобався. Я на ньому проїхав тоді, мабуть, що 50 чимось кілометрів взимку по лісу, і це для мене було щось з чимось. Зразу відповім для тих, хто думає, що електровелосипед – це коли ти натискаєш кнопочку і він їде. Такі є, але це такі зовсім китайські чи такі колхозні велосипеди. В принципі, всі велосипеди електро зараз це assistance. Вони вам допомагають. В них є багато різних режимів. Зараз я це все покажу. Він мені достався не новим. Це велосипед БУ, но з дуже маленьким пробігом. Пробіг тут 270 кілометрів, і це модель 21-го року. І до всього цього він там достався мені, мабуть, що під мінус 80, тому що це був тестовий велосипед. І ще він мені достався не в кредит, а в розсрочку. Я не буду казати по скільки, але там розсрочка <laughs> на дуже великий термін. Но це була моя мрія, тому що в мене було багато різних велосипедів, і, чесно кажучи, я дуже люблю гори. Ми поїхали по Карпатам, їздили там беккантрі. Про це є в мене два відео. Я залишу посилання під цим відео. Вони дуже цікаві, дуже чудові. Одно там коротеньке, а одне таке велике, в принципі, з розмовами і т.д. А одне таке маленьке, красивеньке, подивіться, і воно вам сподобається, поставте там лайка. Так, і про що я кажу? І ми там поїздили на підвісах, це в нас ми були з рюкзачками, це було беккантрі, було дуже чудово. Єдине, ми постійно йшли вгору з велосипедами, їх несли, і я розумів собі, тому що в мене був такий досвід на електровелосипеді, що в 90% ми би там їхали на таких от підвісах і нормально спускались би донизу. Тому що ми цього не могли. Апхіли були дуже великі, їхати ти не можеш, і вони були постійно. У нас набір висоти був в день десь під 1500 метрів. Це було дуже багато, в горах, це не асфальт. І я розумів, що електропідвіс – це те, що я повинен купити собі колись. Ну, вони стоять дуже багато. Ви знаєте, що вони коштують там від 5 тисяч, якщо нормальна комплектація, там... Насправді Ghost не дуже дорогий. Якщо брати цей велосипед, у роздріб він коштує десь 4600. В принципі, 4600 – це дуже-дуже багато, но мій підвіс в тому році, Merida карбонова, коштувала десь 3 з чимось, і це був просто підвіс без мотора і без батареї.
Цей підвіс. Ну, от у Ghost дуже гарні ціни. Ghost і Lapierre. Ну, якщо дивитися, от Ghost буде прям топчик. Якщо ви собі придивляєтесь, подивіться обов'язково на Ghost. Це гарні, гарні велосипеди. Ще непогані ціни у Куба, у Merida і у Радона. Якщо ви там будете замовляти. У Радона ось дуже гарні комплектації. По ціні цього велосипеда у Радона буде такий самий, тільки карбонова рама. Ну, якось так. І я розповів предісторію. І ще один раз, коли ми були в пішому такому невеликому поході по Карпатах, я бачив хлопців, десь там їх було чоловік 5, в них були електропідвіси, і ось я дивився на них, і це я хотів, тому що коли вони їхали вгору вниз, я розумів, що вони кайфують, а не несуть велосипед до гори. Так, і мій велосипед. Це в нас Ghost, як я вже сказав, 21-го року. Називається він ASX Hybrid. Чому гібрид? Тому що тут стоять колеса Mullet. Ззаді у вас буде стояти 27,5, а спереду 29 колесо. Ось така штука. А, і ще по колесам. Цей велосипед мені достався не зовсім в оригінальній комплектації. Він достався мені спереду з 27-м колесом, тому що, як я кажу, це був тестовий велосипед, я не вибирав, і не було варіанту сказати: ой, хлопці, ви мені дали не те колесо. І я купив переднє колесо вже 29-те, поставив інакші шини, тому що тут були трішечки інакші, я поставив з коричневою полосою, тому що мені здається, що так круто. І мій самий фаворит у кольорах — це зелений. Цей велосипед приїхав ще мені зелений, я чекав сірий, приїхав зелений. Із коричневими шинами просто топчик. Я дуже радію цьому велосипеду. Це дуже крута пушка, це ендуро електропідвіс. І по комплектусі, давайте я вам розповім. Ну, тут не оригінально, вже стоїть колесо, ну це в нас DT Swiss аж 1900. Отаке ось колесо я взяв по сейлам. Дивіться сейли, тому що іноді буває так, що по сейлам купити просто пушечка. Це колесо мені обійшлось повністю колесо без покришки. Колесо Tubeless Ready обійшлось мені $100. Це дуже гарно, тому що ціна такого колеса 230-250 доларів, а по сейлам воно мені вийшло $100. І це дуже круто. Може, потім пізніше я поставлю і заднє, я бачив заднє за $110 DT Swiss. І ось може трішечки пізніше, як будуть гроші, я куплю. І ще так цікаво, велосипед називається гібрид, і колесо написано гібрид. І я дивився ці колеса, ну це, мабуть, що маркетинг, написано, що вони під електровелосипеди. Ну, то таке. Шина спереді стоїть в мене Maxxis Minion Dash F 29 на 2,5. А чому Maxxis Minion Dash F?
Ну, я дивився багато різних шин, і мені потрібно було, щоб вона була ціпка, гарна, широка і саме-саме головне, щоб була коричнева полосочка. А з коричневою полосочкою у вас є Hutchinson, що там, Schwalbe, Maxxis і, мабуть, що Panaracer. З того, що є в наявності, нічого не було, окрім Maxxis. І ще Maxxis мені подобається тим, що воно дуже дешеве. Передня покришка мені вийшла щось там $20. Ну, типу, прикольно. Так, заднє колесо. Почну з колес, тому що почну з колес. Заднє колесо тут стоїть Роді, хоча б і написано Ghost, але це в нас Роді 27,5. Таке матове, цікавеньке, і втулочка тут стоїть теж написано Ghost. Ну, зачасту Ghost ставить ДТ втулки. Яка тут втулка, я не знаю, Ghost не робить втулочки. 27 колесо, і ззаді в мене стоїть Maxxis Ardent. Таке трішечки трейлове колесо, щоб був краще накат. Спереді у вас не влияє, туди можна ставити якусь широченну грязьову шину, а ось ззаді краще купити собі щось таке Maxxis Recon чи щось таке, що буде вам не шуміти і накат буде у вас кращим. По шині вони tubeless ready, передня і задня. Тут же в мене стоїть герметик. Герметик я сюди залив Швальба, тому що він дешевий і, в принципі, гарно працює. Ну, ось якось так по колесам. Давайте по рамі. Рама, як я казав, в мене алюмінієва, добряча, моцна, все усередині, акум теж усередині. І ще в мене був тут момент такий, <laughs> мені достався цей велосипед, і тут стоїть ключик. Це зараз заглушка, але тут був ключик. Ключей не було і ключі не могли знайти. Сьогодні я висверлив цей ключик і вставив таку заглушку, і ось якось так. Тобто не супер, він мені новий і крутий достався, а такий, який є. Рама алюмінієва прикольна, це в нас Enduro, 160 мм ходу тут стоїть. Такий ось гарний-гарний добрячий аморт. Це у нас RockShox Super Deluxe Select Plus з такою камерою, для того, щоб не пробитися там з великого дропу. Зразу поставив собі підфляжника Lezyne з боковою загрузочкою. Він в мене вже, мабуть, що років 3, або може більше. Такий гарний мій підфляжник. У нас тут стоїть моторчик Bosch на 85 ньютонів. І я купляв не просто так цей велосипед, мені потрібен був Bosch. Я їздив на Shimano, їздив на Yamaha. На Yamaha дуже багато проїздив, у мене є огляд, мені давали велосипед, і я їздив на ньому, мабуть, ще 2 місяці, там був Haibike на Yamaha. В принципі, мотор нормальний, але дуже шумний, і вони дуже, ну, порівняно з Bosch, дуже часто ламаються. Ось, ще на Shimano їздив, Shimano дуже багато різних глюків буває, і мотор не дуже надійний. Ну, не дуже поганий, мабуть, що Shimano буде краще, ніж Yamaha, а Bosch буде краще, ніж Shimano. Якось так.
Так, і ще то, що я вам казав по режимах. Ви включаєте велосипед, і тут у вас є Turbo, EMTB, Tour, Touring і Eco. І ще Off. Можна виключити, просто їхати без мотору. Можна включити собі там турбо і все таке. Тобто, про що я казав? Тут нема такого, що ти там натискаєш кнопку, їдеш, воно тобі допомагає. Ти можеш просто виключити, ти можеш включити еко, воно буде трішечки-трішечки тобі допомагати. Можна включити турбо. Ну, турбо це треба включати десь у горах, тому що там на еко ти не виїдеш. Своїми ногами теж не виїдеш, а турбо буде тобі трішечки допомагати. І так, ланцюги, все таке, воно ходить не так багато, як на звичайних велосипедах, хоча б я от зараз працюю 95% в мене на сервісі електровелосипеди, і я зустрічав велосипеди 9,5 тисячі пробігу, і рідний ланцюг, рідна касета, і все, в принципі, норм. Може, це з-за того, що, може, це не маркетинг, до електровелосипедів продаються ланцюг, він такий самий, така сама назва, але там написано буде EMTB. Тобто, мабуть, що інакший метал, мабуть, що товщина металу інакша. Но, може, це не маркетинг, тому що ланцюги ходять, я дивлюсь, на багатьох електровелосипедах, так, як на звичайних. По рамі, по мотору все розповів. Акумулятор тут стоїть на 630, тобто його буде хватати мені надовго. Тому що на Ямасі в мене стояв акум на 500 і хватало так, плюс-мінус така поверхня нерівна, десь 100 кілометрів. Якщо там їхати прям десь в горах, десь 80. Тут, в принципі, в горах на 100 кілометрів буде хватати. Це, в принципі, досталь. Так, і далі. Що у нас тут цікавого є, цікавенького? Вилка. Вилка тут стоїть RockShox Lyrik Select Plus. Тобто теж така не сама погана вилка, а я б сказав, дуже-дуже гарна. З кучею регулювання. Тут є в нас чарджер. Тут ще в нас є така цікава штука, можна поставити собі хід цієї вилки. Зараз 160, можна відрегулювати, вона впаде десь до 130. Тобто, якось так. І на вилку я зразу поставив собі таке крилишко, котре в мене живе теж, мабуть, що декілька років на різних велосипедах. Це RockShox, воно дешеве. Багато людей каже, я краще виріжу це з папки пластикової. Ну, вирізайте, а я куплю таке гарне, прикольне крильце. Якось так. Стоїть тут в мене дропер, стоїть він десь на 150 мм. І мені, в принципі, цього вдосталь. Така ендуро-геометрія, якщо ви бачите, так донизу. І давайте ще вам розповім цікавенького. Кермо таке заюзане, як я кажу, мені достався велосипед трішечки беушним. Під 31,8 тут кермо, ну таке з дуже гарним райзом, десь 30 мм.
І, в принципі, виносок такий непоганий. Я хочу поміняти кермо на Rental. Дуже давно хочу Rental і ніяк собі не можу це дозволити. Я хочу ось назбирати трішки хочу грошей, і по сейлам бачу, можна кермо там за $50 купити. Хочу поставити, там у них є такий колір типу коричневого. Я думаю, буде непогано виглядати з зеленою рамою. Ось хочу це кермо. І як ви можете бачити, гріпси тут стоять Ergon. Це не зовсім оригінальні. Оригінальні були тут Ghost. Це мої ергони, вони вже поміняли два велосипеди. Дуже гарні гріпси. Вони м'якенькі. Тобто, якщо ви покатаєтесь на ергонах, ви зрозумієте, в чому їх прикол. Це самі, в принципі, топові гріпси, котрі можна юзати. І я ще собі взяв по сейлах сідло Ergon. Завжди хотів його спробувати, зараз ось поїздив. В принципі, такі двоякі про нього відчуття. Воно цікаве, ну, мабуть, що треба поїздити десь 100-200 кілометрів і зняти окремо про сідло Ergon огляд. Поки в мене таке 50 на 50. Воно там написано, що це гель, це в мене SMC Sport Gel for Men. І така цікава штука, вони є Men і є Women. Я брав два сідла, Woman і Men. Окрім надпису Woman і Men, нічим не відрізняються. Такий ось міні-маркетинг. Ну так, у Ergona є різні розміри. От я собі взяв SM, це мій розмір. Є різні розміри, ну вони нічим не відрізняються тим, що там на Men чи Woman. Ну таке. Про сідло зніму трішки пізніше, воно дуже гарне, виглядає прям топово, тут є гель. Як воно буде в експлуатації, трішки пізніше зніму про нього і розповім. Давайте по системі і на саме останнє я вам залишу гальма. Про них треба окремо розповісти. Зірочка тут буде стояти SRAM Eagle, 34 зубчики, і будуть у вас шатуни стояти E13. Не дуже така дешева компанія. І, як завжди, я поставив собі сюди свої Race Face Chester, їм же дуже-дуже багато років. І хотів напам'ятати, якщо вам потрібні такі педальки чи Race Face Ride, по промокоду ALEX у вас буде 7% в інтернет-магазині Ябайкер. Так, і ще в мене такий стоїть захист на шатунах, це теж Race Face. Я радив багатьом людям, тому що прикольно, ти їх ставиш, і коли там продаєш велосипед, ти знімаєш цей захист і нічого у вас не пошкрябано. По системі стоїть 12 швидкостей, це у нас SRAM Eagle, 10-та зірочка сама маленька, і якщо я не помиляюсь, в нас це новий Eagle, і в нас тут повинно стояти 52-га сама велика. Так, і стоїть в мене GX перемикач, і GX стоїть монеточка. Така гарна монеточка GX.
Тобто комплектація дуже цікава. Хоч в тебе і алюмінієва рама, ну те, що навішали, дуже-дуже по-топовому. Єдине, що мені тут не подобається, єдине, це гальма. Я такі гальма, в принципі, зустрічаю вперше. Фірму не вперше, а гальма вперше. І у кого я не питав про ці гальма, ті, хто їздять, кажуть, що ну, бачили в Європі, що там їздять професійні райдери, но гальма гівно. Ось із свого досвіду я от поїздив небагато, в гори ще не вспів поїхати на ньому, но поки можу сказати, що вони не дуже гарні. Це в нас формула кура на 4 поршні. Дуже-дуже, дуже странно вони нажимаються. Я вже з них виганяв повітря, його там було небагато, но натискаються вони дуже-дуже якось неприкольно. І я мрію сюди поставити, ну, сюди хочеться поставити цей велосипед мені надовго, тому що велосипед дуже подобається, я кайфую від нього. Просто пушечка така. Я хочу сюди поставити SRAM код R чи код RSC, щось таке. І нормальні роторочки хочеться сюди поставити, тому що мені так досталося, що передній ротор не формула, там був TRP ротор, в принципі, плюс-мінус, а задній формула. Ну і, в принципі, теж такий собі. От якщо по ньому вдарити, він як фольга звенить. Того, що я бачив із нормальних роторів, це краще брати щось таке на таких гарних павучках. Звичайно, у мене тут стоїть і передній, і задній 203 мм, і я собі придивився хоупи. Хоупи дуже гарні ротора і не такі дорогі, як я кажу. Якщо ви будете дивитись по різним сайтам, то по сейлам можна там взяти собі хоуп ротор, ну, десь по ціні, як шимановський. І то я бачив шимановські ротора RT86, вони коштують 70 чимось доларів, а хоупи без сейлів 53. Якось так. Магура коштує ротор дорожче, ніж Хоуп. Ну, Хоуп гарні ротора, і вони різнокольорові. Хочу сюди поставити собі хоупи. І коли я ще зроблю якийсь там апгрейд, ну, я вже його трішечки зробив, але хочеться поміняти ротора, кермо з виносом і гальма. І коли я це все зміню, поїжджу, зроблю ще одне відео після експлуатації всього цього і з таким доп-тюнінгом. Ну, цей велосипед мені дуже подобається і хочеться його так апгрейдити, тільки треба кошти. А так все добре. Друзі, дякую за перегляд, поставте цьому відео лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписались, і до скорих зустрічей.